Людина емоційно нестабільна. Ось це стереотип. Схильна до драм, ревнощів, контролю. В принципі, це все може, звичайно, проявлятися. А у людини темна важка енергетика, і вона нікому не довіряє. Тобто проблема місяця в Скорпіоні, що це така емоційна буря, яка всіх втопить. Да, у нас місяць, планета водна, Джала Татва, і Скорпіон – це знак води, ну, тобто забагато води можна потонути. Насправді це не стільки хаос, скільки глибина, глибина, і людина з цим положенням, вона, ну, суперінтуїт, да? Вона відчуває все на рівні несвідомого цього скорпіонього, інтуїтивно, інтуїтивно відчуває на рівні енергії, да? Не завжди може все це пояснити. І це душа, яка прийшла а, крізь кризу, кризу, але вона від, а, вміє відродитися. В неї розум заточений на те, що а, місяць в Скорпіоні, я маю долати кризу, але це і знак трансформації. Але я і відроджусь, да, як фенікс з пепла воскресну, і все, пройду всі вогонь, там, мідні труби і так далі. І насправді є сильні сторони цього положення, це а, навіть після втрат, після болю вони здатні відродитися. У них оцей максимальна а, сильна сторона, їх ніщо не зламає. І вони тонко відчувають, суперінтуїція, суперінтуїція. Вони відчувають мотиви інших, читають між рядків. Навіть місяць в Скорпіоні це також може давати схильність до надприроднього, да, там якихось відчуттів, які не, ну, не відкриті іншим людям. Не завжди, звичайно, так, але інколи це може траплятися. Ну, однозначно тут буде проявлена глибока інтуїція і е, якщо максимальне проявлення відчуттів, вони не завжди їх показують, не завжди назовні все йде, тому що все одно Скорпіон – це восьмий дім, все, все приховали, всередині там купа всього, але не завжди показують. Але емоції тут максимально будуть проявлятися, і навіть якщо вони там когось сильно люблять, то всім серцем. Так же, як і когось ненавидять, також будуть всім серцем ненавидіть. І е, в них є сильний такий момент, вони можуть трансформувати біль у силу, кризу в мудрість. Тому що, ну, от місяць в Скорпіоні, а, отак у них психіка спрацьовує. Тобто вони в кожній кризі, по восьмому дому, да, по Скорпіону, вони все одно бачать там можливість. Але і слабкі сторони, звичайно, є. А, знак Скорпіона – це знак контроля, ви пам'ятаєте. І місяць в Скорпіоні – це ще ті контролери. І вони бояться втратити цей контроль. Не дай Боже, там хтось мені там не відчитається, або я щось не буду знати.
А, але оскільки це восьмий дім, а, нічого зовні не, не йде, там не зрозуміло, що там, вони все всередині тримають, і тому часто можуть бути якісь оці внутрішні вибухи, да, там емоції тримають, тримають, а потім ну, якийсь там нервовий зрив, наприклад, або ще там щось серйозніше. Вони дуже ревниві, вони власники, можуть емо- маніпулювати, емоціями можуть класно маніпулювати. І їм важко відпускати е, минуле, навіть боль їм важко відпускати. Ну, в них місяць скорпіонів, вони можуть залипати, вони можуть повертатися постійно до негативних моментів і так далі. Але е, мають вони такий несвідомий магнетизм якийсь, от якісь вони такі цікаві. А все одно вони будуть притягати драматичні ситуації, тому що ну, місяць там, не можуть вони по-іншому. Вони мають проходити через кризу, це долати всі ці моменти. І е, як їм, як людям жити з цим положенням? Просто дозволити собі відчувати, не затискати оцей місяць е, в, в скорпіоні, не тікати від болю, а проживати емоції, проговорювати емоції, да, не придушувати їх, вчитися довіряти. Довіряти вони не можуть. Скорпіон буде е, тільки собі довіряти. А, можливо, там не всім, не відразу, але поступово якось спробувати відкриватися комусь. Ну, це так ми будемо пропрацьовувати місяць. Варто працювати з тілом і водою. Води забагато. Знов таки, місяць – це планета водної природи, Джала Татва, місяць Скорпіон – це також знак водний. Тому їм що? Ванни, плавання, йога, якісь тілесні практики, коли вони з тілом працюють, це також допомагає заземлити надмірні емоції. Не тримати образи. Ну, скорпіони – це ще ті, да, я буду мстити, і месть моя страшна, і пам'ятаю це дуже довго. І особливо заточені вони на негатив. Вони всі болі пам'ятають, не вміють прощати, і тут треба з, з цим працювати. Тобто більш на позитив, забувати, намагатися забути якісь негативні моменти, вчитися прощати і так далі. І в творчість трансформувати, можливо, свої емоції. Їм же ж якось їх потрібно зовні випустити, писати, малювати, психологією займатися, працювати з енергетикою, можливо, там енерготерапевта знайти, щоб допоміг. Ну, от якісь такі моменти. Але знов-таки це не приговор, да, це не вирок. І в нас найяскравіший представник – це Дональд Трамп. У нього місяць скету в Скорпіоні в четвертому домі. Тим не менш, нормально він себе відчуває. Подивіться на градуси місяця.
Місяць у нього в двадцять восьмому градусі, а падає він.
В третьому далеко.
Да. Тепер шукаємо відміни. До речі, в період місяця це було суперзростання бізнесу. А, і якраз займався він нерухомістю. Ну, він, в принципі, займається нерухомістю, але окрім нерухомості є купа всього. Але в період місяця, десять років він тривав, там був упор саме на нерухомість, саме на четвертий дім. І якраз в період місяця він ще був, ну, доволі молодий, але він вже там заробив сімсот мільйонів доларів в період падаючої планети. Тепер шукаємо відміни.